Кажуть, на зустріч з президентом пройшло всього лиш близько шістдесят відсотків фракції «Слуга народу». Ну, правда, у е, газеті «Лівий берег», ну, це, можна сказати, е, рупор влади, е, там написали, що на засіданні було близько двохсот людей. Ну, е, виходить трохи менше, е, тобто офіційна численність двісті сорок два депутати, а було близько двохсот, тобто, вірніше, трохи більше, ніж шістдесят відсотків, але двісті – це разом з секретарями, помічниками і е, так далі і тому подобне. Ну, у «Слуг народу» ж челяді дуже багато, своїх слуг. Так що цифра шістдесят відсотків, яку, до речі, тільки що я шукав по інтернеті, вже знайти не можна, таке враження, що позатирали. Вот. Тобто цифра шістдесят відсотків, скільки прийшли на зустріч з президентом своїм, виглядає досить правдоподібною. Ну, може, шістдесят п'ять відсотків. От. Що я з цього приводу подумав? А от цікаво, якби не явно отак от, ти ж коли приходиш, то тебе видно, що ти прийшов. А коли не прийшов, то видно, що не прийшов. А якби було таємне е, голосування, от якби е, дати е, членам фракції «Слуга народу» двісті сорок двом оцим от е, депутатам, які десь є, е, хоча й не всі ходять на зустріч зі своїм президентом, от, е, проголосувати е, за чи проти свого лідера, президента Зеленського. Скільки було б голосів за? От, е, чесно кажучи, я не впевнений, що е, було б е, достатньо, щоб е, вийти із кимось умовним, будь-ким у другий тур якихось виборів.